Вітаю усіх на занятті з логіко -математичного розвитку. Сьогодні ми з вами повторимо число та цифру сім, а також вивчимо дні тижнів. Тож приєднуйтесь скоріше.
В одній країні жили сім гномів, але чаклунка їх зачарувала, і вони забули свої імена. Щоб допомогти гномам згадати імена, слід уважно виконати всі завдання, які загадала чаклунка. Подивіться уважно на павутинки та давайте розглянемо першу павутинку. Подивіться, дітки, як рухається наш павучок. Так, правильно. А тепер давайте розглянемо другу павутинку. Скажіть, будь ласка, що ви помітили? Так, павучок рухався навпаки. Молодці! От ми з вами і виконали перше завдання. Тому чаклунка повернула ім'я першого гнома. Його звуть Понеділок. Його колір червоний. А на схемі ми позначимо одним червоним кружечком. Переходимо до наступного завдання. Нам треба вписати цифру у пусте віконечко, додаючи до попереднього один. Подивіться, один плюс один – два, два плюс один – три. Наступна буде цифра чотири. Далі п'ять, молодці. шість і сім. Супер! А тепер навпаки, віднімаючи. сім мінус один – шість, вірно, шість мінус один – п'ять. Далі чотири, три, два, один. Супер! Ми виконали друге завдання. І от ми дізналися ім'я другого гномика. Його звуть Вівторок. Позначаємо його на жовтій, жовтій пелюстці. А на схемі малюємо два жовтих кружечка. Скажіть, будь ласка, що тут зайве? Так, вірно, корабель. Дивимось далі. Що тут зайве? Так, павучок, молодці. Подивіться уважно наступне зображення.
Вірно. Ось ми з вами і розгадали ім'я третього гнома. Його звуть Середа. Його колір синій. Позначаємо на схемі три синіх кружечка. Дуже добре. Переходимо до наступного завдання. Гноми зібрали ягоди, але не можуть їх розкласти на дві тарілочки. Давайте їм допоможемо. Порахуйте, скільки всього ягід. Правильно, їх сім. Як же їх можна розкласти? В одну тарілочку одну ягідку, в іншу тарілочку шість. Можна ще інакше. Давайте спробуємо. В одну тарілочку відправляємо дві ягідки, в іншу тарілочку відправляємо п'ять. І разом отримуємо теж сім. Можна розкласти ще одним способом. В одну тарілочку ми відправляємо три ягідки, в іншу тарілочку ми відправляємо чотири ягідки. І теж разом сім ягідок. Молодці! От ми й дізналися з вами ім'я четвертого гнома. Його звуть Четвер. Його колір зелений. На схемі позначаємо чотири зелених кружечки. Переходимо до п'ятого завдання. Подивіться, гноми зібрали квіти для білосніжки, використавши для цього два кольори. На яку фігуру схожа серединка квітів? Правильно, а скільки у квітці пелюсток? Давайте порахуємо. Так, їх сім. Молодці! Подивіться, як багато квітів зібрали гноми. Скільки в першій квітці синіх пелюсток? Вірно, а жовтих? Правильно. На другій квітці порахуйте, скільки синіх, а жовтих? На третій квітці скільки синіх, а жовтих? На четвертій квіточці синіх скільки? Так, на п'ятій подивіться, скільки синіх, а жовтих? А на останній квітці скільки синіх? А жовтих? Так, що ви помітили?
Так, кількість синіх пелюсточок збільшується на один, а жовтих зменшується. От ми з вами й дізналися ім'я п'ятого гнома. Його звуть П'ятниця. Його колір помаранчевий. На схемі позначаємо п'ятью кружечками. От ми вже знаємо п'ять гноміків. Наступне завдання, подивіться, нам треба визначити, скільки намистин намальовано. Порахуйте. П'ять. А скільки намистин треба намалювати ліворуч, щоб їхня кількість дорівнювала кількості намальованих? Теж п'ять. Молодці! Скажіть, будь ласка, скільки потрібно намалювати праворуч, щоб кількість не дорівнювала? Так, можна намалювати, наприклад, три. Супер! От ми дізналися ім'я шостого гномика. Його звуть Субота. Його колір блакитний. І ми позначаємо на схемі шість блакитних кружечків. І ось у нас останнє завдання. Нам необхідно пояснити, у якому напрямку рухається чаклунка. Так, вона йде тепер вверх. Так. Молодці! Супер! І останнього сьомого гнома звільнено. Його звуть Неділя. Його колір фіолетовий. На схемі малюємо сім фіолетових кружечків. Давайте згадаємо усі імена наших гномів-друзів. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. А скажіть, будь ласка, що нагадують вам їхні імена? Так, вони нагадують нам дні тижнів. Вірно, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Молодці, дітки!